Безкоштовні майстер-класи, освітні програми для дітей, дорослих та молоді тепер і у Львові. В Україні запрацював ще один освітньо-культурний простір «Гончаренко Центр». Цього разу в серці міста Лева. Його зможуть відвідувати усі охочі, незалежно від віку та професії. Як розповіла директорка центру, серед занять, які в ньому будуть проводити, уроки іноземних мов, фінансової грамотності, історії, правил дорожнього руху, цифрової безпеки та інших предметів.
Ми пропонуємо майстер-класи, воркшопи. Ми пропонуємо навіть просто прийти зі своїм гаджетом і посидіти тут, попрацювати. Якщо, наприклад, ви опинилися в центрі міста, почався гарний дощ львівський, і вам немає куди подітися, ласкаво просимо, ми завжди знайдемо для наших відвідувачів місце, де вони зможуть собі попрацювати.
Особливий акцент центр робить на підтримці покоління, яке підростає, ветеранів і переселенців, даючи їм можливість знаходити однодумців. На відкриття приїхав і засновник проєкту Олексій Гончаренко. За його словами, Львівський центр став 41-м на мапі України. І додає, що в умовах війни такі осередки – це не лише про можливості навчатися, це про сильну спільноту та відчуття підтримки в ній.
Ми хочемо розвивати людей. Ми вважаємо, що найбільшим багатством України є не газ, не нафта, ні чорнозем, це є люди. Але в людей треба вкладатися, і люди мають вчитися, освічуватись. І ми хочемо стати маленькою частинкою того колосального простору освітнього у Львові, який є.
Для відкриття цього освітнього простору залучили кошти приватних партнерів, а тому для всіх відвідувачів заняття будуть абсолютно безоплатними.
Чим мені подобається Гончаренко Центр, бо він надає можливість навчатись безкоштовно, вивчати різноманітні мови. І це дуже потрібно зараз для нас всіх, і для молоді, і для старшого покоління. Тому що зупинятися не потрібно, треба розвиватися. Я би хотіла починати вивчати англійську мову, бо я вчила німецьку, англійську я не знайома, але взагалі для подорожей, для спілкування часом дуже потрібно.
Серед відвідувачів також була присутня і письменниця-філологиня Феодосія Колесник, яка планує проводити тут просвітницькі лекції для містян, прищеплюючи їм любов до українського.
Я вважаю, що тільки на національному ґрунті, тільки отаке підґрунтя патріотичне можна стати гармонійною особистістю, тобто відчувати себе, куди не прийдеш, чи такий центр, відчувати, що кругом Україна, що кругом свої люди, знаєте, згуртованість, що була, тому що ми гуртуємо, ми повинні сьогодні згуртувати всі області. І мені, наприклад, це дуже близько, центр Гончаренка, тим, що вони локації по всій Україні.
Навчальний хаб у Львові працюватиме за адресою Шевська, 12, 7 днів на тиждень. До слова, цей Гончаренко центр став частиною найбільшої недержавної всеукраїнської мережі безкоштовних освітньо-культурних та волонтерських просторів, заснованих ще у 2021 році.